Казка про зірочку, що загубилась. У високому-превисокому небі, де м'які хмаринки грають у піжмурки з місяцем, жила маленька зірочка на ім'я Лія. Вона була наймолодшою серед усіх зірок, тому дуже любила розглядати землю, слухати колискові, які мами співали своїм діткам, милуватись вогниками у вікнах і заглядати у сни. Щовечора всі зірочки займали свої місця на небі, утворюючи сузір'я. Але Лія була ще дуже юна і мала виконувати лише одну маленьку справу – світити над лісом, де жила родина зайців. Вона любила їхню хатинку під корінням старого дуба і з нетерпінням чекала ночі, щоб побачити, як маленькі зайченята слухають казки. Одного вечора, коли зорі вже зайняли свої місця, Лія помітила, що одне з зайченят, на ім'я Смик, вийшло на двір і сумно дивилось у небо. «Чому ти не спиш, Смику?» – прошепотіла Лія. «Бо мені сумно», – зітхнув зайчик. «Я не хочу дорослішати. Всі кажуть, що тоді казки стають нецікавими, і ти вже не віриш у чари». Це засмутило Лію. Вона так полюбила Смика і його щирість, що вирішила зробити щось особливе. «Я прилечу до тебе і розповім справжню казку», – вирішила вона. І блиск. Маленька зірочка відірвалася від неба і полетіла вниз, залишивши за собою слід світла. Та Лія не знала, що коли зірка залишає небо, вона починає гаснути, якщо швидко не повернеться. Вона тихенько впала на галявину біля дуба. Смик, побачивши світло, підбіг до неї і широко розплющив очі. «Ти справжня зірочка?» «А вже ж», – усміхнулась Лія, – «і я прийшла, щоб довести, чари існують». Зайчик схопив її в лапки, і вони разом побігли вглиб лісу. Там вони зустріли світлячків, що освітлювали доріжку, білку-книжницю, яка читала вірші під місяцем, і навіть старого їжака, що умів готувати варення зі снів. «Ти бачиш, Смику», – тихо казала Лія, – «чари всюди, треба лише вміти їх помічати». Смик був у захваті, але раптом зірочка затремтіла. Її світло почало згасати. «Що з тобою?» – злякався зайчик. «Я занадто довго була на землі. Якщо не повернусь на небо, мене не стане». Смик заплакав. «Я не хочу, щоб ти зникла». Тоді він придумав.
Побіг до білки, до їжака, до всіх звірят і попросив допомоги. Разом вони зв'язали довгу-довгу павутинову нитку, наповнену зоряною росою, що світилась у темряві. І Смик промовив: «Нитка бажань, допоможи моїй подрузі повернутись». І сталося диво. Нитка засяяла яскраво, і зірочка попливла вгору все вище і вище. Смик махав їй лапкою, а Лія посміхалась крізь сльози. Відтоді щоночі Лія світить над дубом особливо яскраво, а зайчик Смик виріс, але щовечора розповідає казки своїм діткам. Бо він пам'ятає, чари існують, їх несуть зірки.